Бистріше пас, Артем! Ти дотягуєш. Ванечка, треба шире, бо вузько йдеш. Аут. Хлопці, ви... Два чоловіка, Міша, він обігрує вас, один на один дає вам. Обох обігрує вас. Міша, та ти всередині хава граєш.
Возьми тот мяч и выйди.
Ви... Деня, то середина, та чого ви не виграєте м'яч? Чого не виграєте задній захисник?
Мне кажется, что там никаться мешает.
Міша, не міг атакувати його? Ваня з бровочки. Кому передачу, Міша, повертайся поле, закінчили ігри, середина. Рома, це от твоєї передачі, зараз почалося. Твоя передача, йде атака. Ваня, передачу робіть, ви ж не приймаєте, то як можна грати? Макар, треба вище, та ти йому воротаря прикриваєш. Іди сюди в серединку, помагай Дені. Ваня, Міша, всередині ти центральний хав. Та центральний, то всередину йдеш ти. Подивіться, всередину ви програєте. Та ви ще всередину програєте.
Дивися, Артем грає. Це чужий, Міша, це чужий! І це чужий! Та як ви можете грати, коли дві передачі в чужому, Міша, все? Подивися. І це чужому. Так, та ми так не виграємо ніяк. Якщо дві передачі немає. Як ми виграємо, передачу не можете зробити? Там ззаді чередуй атаку.
А ще один де?
Всередині Ваня, м'яч не долітає до вас. Артем, поверніться. Макар, ближче всередину, ти до заї ближче. Дивися, Макар, де?
Давай, Рома, давай, давай, давай! Поможіть йому!
Та що ти руки ро... Ну подай м'яч. Візьми, подай м'яч, Зая.
Оп. Віталя. Віталю. Один дай.
У тебе ти вже брат упав у тебе.
Даніель, диви, де твій гравець. Подивися, а ти пішов туди. Ти свій тримай. Ваня з Мішею всередині, всередині Ваня. Вони атакують всередині грають. Деня, за спиною гравець. Хороший пас. Артем, та хто ж Грає? Ти або Ваня? Де ви стоїте? Куди передачу вам робить? Дома, ну дома Артем не ходи тепер.
Дай! Дай, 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 дай! Покажу!
Пробивать надо, Міша, пробивать.
А чого тобі дали?
Макар, і кого ти там криєш, Макар, розкажи. То йди всередину вже, Макар. Кого ти криєш там?
А, я на связи, а телефон там.
Зая твій.
З цієї групи? З цієї групи?
Не кидайся, не кидайся.
Хуст. Таля. Пишмо хуст. Да. А вать просто хуст, просто пиш хуст та і все.
Артем, Ваня, один спереді, один ззаді. Ви стоїте та паралельно, ви отак стоїте. Отак стоять треба. Ви ж не приймаєте, дивися м'яч. Хто піде вперед тепер? Де вперед ви йдете? Макар, ззаді. Заднього Макар, стой, стоять. Деня набігає.
Зая, а назад не треба вертатися, Зая. Зая, ти нападай, назад не вертаєшся. Та пішки йдеш.
На обгон. <laughs>
Федя, ти без ігрока, що ти пригаєш? тринадцятий номер стоїть за бігом. Ти взятий, Вася. Один спереді, один ззаді, Ваня. Один до заднього, один всередині. Щоб м'яч... Ну так ти тоді борися всередині, а ззаді Ваня, подивися.
Я ся не спорю.
Міша, то центральний хав біжить. Макар, кому ти зараз пас дав? Зараз кому ти пас дав? Як ми в синьому граємо, а ти чужому даєш. Вадик, пас зараз піде. Макар ще раз такий пас даси і будеш відпочивати. Так же не можна грати, що чужому пас давати. Ваня, ще далі, Ваня. Міша взагалі не знає, де ти граєш. Ну там трьох, ви трьох одного ви грати не можете.
Там ззаді гравець.
Ну толкають спину,
Ну, та руками толкає його.
спину толкатися не можна, каже суддя. Хай дивиться.
Ну, ззаді руками його толкає.
Оце була атака.
Ванька пішов!
Низою, приймай Артем, приймайте всередині, нема кому приймати. Подивися м'яч, я кажу. Та як ви всередині? Три чоловіка, Вань. Три.
Даніель! Даніель!
А малий би забиває, ви три чоловіка. Міша, Артем і Ваня. Три всередині. Центра забиває, Деня, центра забиває.
Забігай! Добре! Молодець, воротар! Давай, Артем, давай, давай!
Хорошо, молодець, малий.
Молодець, Даніель!
Молодець, добре.
Молодець, Даніель!
Саня, ти де ходиш?
Давай, Ваня!
А тепер сам! Макар, сюди йди, хай пограє тут. Коли є дві-три передачі, включається атака. Як мені кажете, половина не. Так, кожна передача, якщо зробить, включається.
Даніель, вернися, верни!
Владик, дивіться вас один там. Ну, так хто не забив?
Усі попинали по п'ять.
Уже, вже тільки, тільки Стасу ще не ударив.
Давай, давай!
Владик, дивися, хлопців тут. Один, один, один. Деня грає. Деня, кидай його м'яч. Ваня, Ваня, ти не торкни до тебе, йди до нього. Артем теж, ми атакуємо. Міша, вдвох. Крайній, Владик, крайній, Владик, Владик. Давай, Даніел! Даніел акуратно грай, жорстко грай. Міша, так три граємо футбол. Один, забирай, Та там зайця й приблизно не пробігав. Так дай Ваню тоді, подумай, Ваня тут, а ти зайця немає, ти пусте місце даєш, Ваня. Ну давай, молодець. Дай м'яч ворота, заяць помагай Владику. Ну дай я грамотно. Зону центральну, Деня, набігає, десятий номер, Міша. Перед тобою десятий номер. Дивися бистро, і сам.
Давай, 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 давай!
Піднімай!
Андрій! Давай, давай, давай!
Не летіть, не летіть!
Забирай!
Так не вертайтеся, бойці, вертайтеся! Забирай там хто, один грає!
А Заї проблеми немає. Хорошо, Денис, молодець. Що ти робиш вообще нічого? Владик, ну ти де?
Софія!
Ну, ну, ну.
Так а то рикошет.
Так до ворота йде, рикошет теж считається ворота. Да.
Ні, ні, ну грає
Викидайся, викидайся. Дивися, Даніель грає передачу. Ми... Спокійно, подиви.
Або Артем, прийми м'яч. Ай, здорово!
Вище стаємо. Владик, ти нікого нема, уже вище, Владик. Деня, останься, Деня, нуль нуль.
Добити! Кому добити?
Вернувся, вернувся Артем, він переб'є вас. Акуратно, Ваня. Це на грані фолу ти підкат робиш. Тебе той пас дає Артем Бог не знає вже. Як можна грати, коли дві передачі немає? Де зая там м'яч?
Давай, біжи, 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 біжи! Давай, давай!
Середину вертайся, Міша. І ще, і ще, Ваня, дивися м'яч. Перелітає м'яч, атакує! Деня, Деня, тут нуль нуль, Деня, не заривайся. Там атака не получиться, подивися. Ми...
Найде вперед, Андрій, найде вперед.
Вони так удвох в парі грають. І то, і то, один. Підійшли, підійшли, підійшли.
До м'яча, Артем. Якщо б точний пас був би, Зая, та була б атака, якби точний пас. То була б атака, а нема точного пасу, нема атаки. Безрука, подивись, Зая. Зліва ззаді Зая игрок.
Ваня, назад підтягнись, Ваня!
М'ячик перелетить, Ваня, Артем. Ви вдвох паралельно стоїте.
Да, Брунька не... Ще, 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 назад, назад, назад.
Один всередині, Ваня, один спереді.
Ладно.
Козар, а де всі м'ячі? М'ячі де всі? А?
І так язик, і так язик не закривається рот. Сюди, сюди, Рома. Владик, диви игрок ззаді, Владик. Саня, нафіга грать так?
Пішов, пішов, пішов!
Артем, сідайте, Ваня спереді, ти всередині. І м'яч не перелітав. А ззаді стоять Міша, а ззаді ти, три чоловіка всередині. Отак, і голова не болить. Шире, Ваня! Андрюшка, шире! Хорошо там. Готовий. Владик, без игрока, Владик! Без игрока, Владик! Владик, сзади игрок, Владик! Артем до нього! Слідуй, Артем! Артем, Міша, шире, Ваня!
Мішка, дай далі, по флангу! Ваня! Ваня, до кінця, до кінця, Ваня!
Міша всередині, Міша! Саня, ти де? Бистріше в дотик, Ваня, ще!
Ванька, до кінця!
Ще!
Приймайте вдвох! Та що ви не приймаєте м'яч вдвох, Артем? Крикни, Ваня! Ну, подякували.